У Києво-Святошинському районі більше сорока шкіл отримали фінансування і змогли відразу після останнього дзвоника розпочати справжнє оновлення. Деякі школи райдержадміністрація взяла під свій особистий контроль. Так, одним з таких навчальних закладів стала Києво-Святошинська районна дитячо-юнацька спортивна школа. Вона була заснована ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і, звісно, за роки деяке обладнання просто вийшло з вжитку. Директор спортивної школи розповідає, слабкі місця з кожним роком усе більше давали про себе знати. Санвузли в жахливому стані, латки на покрівлі даху, застаріла електропроводка, погана сантехніка. До початку ремонту ми зняли відео, на якому гарно видно, якою була школа до. Але вже зараз очільник закладу говорить, дітям і батькам немає чого боятися.
Огромное спасибо нашей районной администрации во главе с Смирновой Мирославой Михайловной за то, что этот ремонт наконец-то состоялся. Я так думаю, качество его будет соответствовать всем требованиям, которые предъявляются к спортивной школе. В настоящий момент это применяются современные методы и современные материалы, современное оборудование, и работают специалисты, которые знают свое дело хорошо. Я так думаю, что никаких вопросов не возникнет по поводу электроснабжения школы. Мы гарантируем родителям безопасность детей в нашей школе.
Школа дев'ятнадцять років поспіль посідає перше місце у огляді конкурсі ДЮСШ системи освіти Київської області. Але умови, в яких виховувались майбутні олімпійці, були не найкращі. Тепер, коли школу під свій контроль взяла голова районної держадміністрації, справи пішли на краще. Ремонт обіцяють завершити до першого вересня, щоб діти мали змогу тренуватися в нормальних залах.
Ми бачили до цього, які там були, яка там була підлога, які були стіни. Знаєте, коли заходили, заходили сюди, таке складалося враження, що ми десь повертаємося там на років сорок назад. В минулому році в цій школі ми відремонтували спортивний зал. В цьому році ми ремонтуємо вхідну групу, санвузли, басейн, зал для боротьби, от, кабінети викладачів. Ми турбуємося про те, щоб наші діти були здоровими, не тільки їх лікуємо, але й попереджуємо захворювання, захворювання тим, що вони займаються, займаються спортом.
Цей заклад відомий у спортивних колах і проводить заняття з дзюдо, легкої атлетики, баскетболу, настільного тенісу та фехтування. Гарні тренери навчають дитину навіть першим навикам поводження на воді. Не лише це спонукає батьків майбутніх чемпіонів приводити їх у спортивну школу. Бабуся, яка разом зі своїми внуками захоплена методикою викладання, говорить, жодного разу не пожалкувала, що віддала дітей до секції.
І фехтування тут є, і баскетбол, легка атлетика, дзюдо, плавання, настільний теніс. Тобто ми вибираємо те, що нам подобається.
І тренери з задоволенням беруть. Батьки приходять з дітками і проходять по всій школі. Що, ну, конкретно їм говорять для їхнього віку, які є секції.
Нині вже чотири навчальних заклади можуть похизуватися новою покрівлею. І вже до першого вересня райдержадміністрація планує завершити всі сорок чотири школи району. Марія Назаренко, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.